Усі розуміння проходили та проходять еволюційний шлях, починаються з питання, яке задає напрям розвитку інформації. Знання, які зараз існують, належать усьому людству, так як здобути їх могли тільки завдяки здобуткам попередніх поколінь та існування можливостей сьогоднішнього часу. Навіть людина, яка прибирає десь місто від сміття і не має баченого зв'язку з науковою працею, має 100% право на здобуті знання вченими чи ким би то ні було ще, бо вона своїм існуванням та працею дає можливість заощадити час та сили іншим людям, які ці сили та час і використовують для життя та розвитку людей, тварин, рослин та усієї планети, бо ми існуємо одночасно і впливаємо один на одного. На прикладі розвитку мап можемо відстежити такий процес. В минулому в якийсь час людство дійшло до етапу намагань фіксувати шляхи своїх мандрівок задля надання можливості повторити чи спланувати схожу мандрівку людям, які це ще не робили. Це були якісь креслення та нотатки, які, вочевидь, в різних місцях були свої і ще ніяк не об'єднувались в одне спільне бачення планети. Поступово у процесі еволюціонування цієї інформації людство дійшло до створення глобуса, який об'єднує усі попередні праці в цьому напрямку. І він може бути символом тієї інформації, яку у вас вкрали. На тепер можемо уявити, що, досягши цього розуміння, люди, які можуть впливати на те, що вивчатиме наступне покоління, вони розділять знання, собі та своїм нащадкам залишать кінцеве досягнення праць попередніх поколінь, а більшості буде роздавати лише частки. Як би досконало людина не вивчала одну місцевість, річки, землю, каміння, це ніяк їй не допоможе досягти розуміння глобуса. Відсутність такого знання робить її залежною від тих, хто володіє розумінням, як зв'язується часткова інформація. Відсутність зв'язуючої інформації створює умови для існування людей, які носять в собі багато інформації, але не можуть нею ефективно користуватися. Уявіть собі, що знання, які вам надавалися з дитинства, це купа книжок, зібраних в одну гору. Людина в такому стані стає схожа на лоша, в якої надіти шори. Саме це є умова для існування брехні, сварок, суперечок та тупих вчинків. Якщо в кожну окрему людину з самого дитинства надається якась розрізнена, ніяк завчасно не згуртована інформація, то кожен всередині себе буде складати розуміння, яке не співпадатиме у якихось частках з розумінням інших. Також, якщо не навчати людину об'єднуватися з іншою та складати існуючі в них можливості для досягнення якоїсь мети, вони стають відокремлені один від одного, як іноземці з різними мовами, і потребують людин або умов, які заповнюють цей недолік. Людина, наприклад, це керівник, а умови – це соціальне об'єднання, в якому діють конкретні правила. І наявність цих правил – це та інформація, яка примусить вас об'єднатись в якихось діях. Знання структури інформації надає вам можливість повернути крадене.